Так, друзі, <clears throat> це повідомлення для замовників. Значить, дивіться, тут м, у нас підйом обладнання, важкого обладнання, платні. Поверх сорок гривень. Чому? Тому що от на сьомий поверх треба зараз заносити, потім виносити це обладнання, а одна лише шліфмашина <clears throat> має вагу вісімдесят шість кілограмів. Окрім машини, ще там дуже багато причиндалів різних. Пилососи, сапожок, шліфмашинки, сумка величезна, паркетна хімія і так далі. Е, шліфабразиви. Тому не дивуйтесь, якщо у вас ліфта немає, а поверхи великі, то там прийдеться додатково доплачувати. Бо операція на хребет, бачите, в поясі вже ходжу. Грижі повилазили з такою роботою. Тому операція на хребет коштує значно дорожче. Так що будьте готові до допо-, додаткових витрат, якщо у вас немає ліфта або ліфт не працює.